До родички, яка цілувала мене в дитинстві, немовлям, і прокляла мене герпесом на все життя. Я ніколи тебе не пробачу. Мої батьки належать до покоління «дай-но я поцілую це немовля». Все своє життя мені казали, що герпес на губах – це не страшно, бо він є у більшості населення. Я не ставила це під сумнів, поки не виросла, і точно ставлю під сумнів зараз, коли в мене є немовля. Мене жахає думка навіть торкнутися його, коли в мене герпес, бо він занадто маленький, щоб боротися з цим без медичної допомоги. Як мої батьки могли дивитися на мене, свою доньку, і казати: так, у тітки Шеріл може бути герпес, але неввічливо казати їй не цілувати дитину. Я заслуговувала на краще, так само, як мій син заслуговує на краще, ніж гадати, чому він зараз не може торкатися маминого обличчя. Я майже обурена на своїх батьків у цьому плані, бо є ймовірність, що це взагалі прийшло від когось із них, ймовірно, від моєї матері. Якщо бути чесною, вона завжди більше дотримувалася позиції «мої діти – моя власність», ніж тато. Тому їй було байдуже. У будь-якому випадку герпес небезпечний для немовлят, і тепер через рішення, на яке я не мала впливу, я буду в страху за здоров'я мого сина протягом наступних двох тижнів. Я ненавиджу це, я ненавиджу їх, мій малюк і я заслуговували на краще.